Вітаємо на YouTube-каналі магазину I'VEE. Тут ми розповідаємо про електротранспорт, трицикли, скутери, мотоцикли та електромобілі. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відеоогляди, тест-драйви, порівняльні відео та корисні поради. Сьогодні в нас на відеоогляді електротрицикл I'VEE J11. Це наш бестселер, який став ще кращим та більш продуманим в 2025 році. Тож давайте почнемо з основної інформації і поступово будемо розглядати покращення та нові можливості, які тепер пропонує I'VEE для електротрицикла I'VEE J11. Загалом електротрицикл I'VEE J11 – це універсальна модель для використання в місті та в сільській місцевості. Зараз ми маємо в наявності ці електротрицикли в двох кольорах: синій колір з чорними сидіннями, класичний і універсальний варіант. І також маємо в наявності більш яскравий та цікавий варіант поєднання білого з червоним кольором з бордовими сидіннями. В цих електротрициклах встановлений безщітковий двигун, потужність 1,2 кВт, 1200 Вт. Акумуляторна батарея встановлена гелева свинцево-кислотна 60 вольт 20 Ах. Але тепер, після оновлення моделі, є можливість встановити акумуляторну батарею 60 вольт 32 Ах. Максимальний запас ходу складатиме від 55 до 70 км орієнтовно, в залежності від акумуляторної батареї. Як і раніше, ця модель розрахована для перевезення від однієї до трьох осіб. Електротрицикл I'VEE J11 має три сидіння. Найбільше сидіння – крісло з підлокітниками, середнє сидіння і третє приховане сидіння. Його також часто називають дитячим. Після оновлення моделі дитяче сидіння виглядає по-іншому. Тепер воно повністю приховане, коли ви його складаєте, і нічого не буде заважати вашим ногам. Як і раніше, ця модель обладнана 10-дюймовими колесами 30010, які забезпечують чудову прохідність та гарно справляються з будь-якими нерівностями на дорогах. Гальмівна система барабанна. Багажні відділення. Ось тут є дуже важлива новина. З того, що не змінилося, ця модель обладнана переднім кошиком. Він не замикається на ключ і виконаний типу як сітка. Достатньо місткий для того, щоб туди покласти особисті речі або мінімальні покупки з магазину. Також, як і раніше, електротрицикл I'VEE J11 обладнаний багажним відділенням позаду, яке знаходиться під найбільшим сидінням. Для цього вам необхідно посунути найбільше сидіння вперед за допомогою конструкції, яка знаходиться з лівої сторони знизу. Тепер ця конструкція виглядає по-іншому і стала більш зручною для використання. Тож продемонструємо, як це робити. Спершу вам необхідно перевернути середнє сидіння. Після цього необхідно рукою або ногою скористатися тією самою конструкцією з лівої сторони знизу. І потім рукою посунути вперед найбільше сидіння.
Таким чином, по-перше, комусь, можливо, так буде зручніше розміститися за кермом. А по-друге, у вас відкривається доступ до багажного відділення, яке знаходиться позаду. Багажне відділення повністю закрите, виглядає як бокс і замикається на ключ. Туди можна покласти особисті речі, покупки з магазину, з аптеки, з ринку і так далі. А тепер щодо нововведення. Ми розуміємо, що в плані багажних відділень чим більше, тим краще. І ми дуже хочемо надавати якомога більше можливостей в плані функціонального та комфортного використання нашого електротранспорту. Тому тепер, після оновлення моделі, електротрицикл I'VEE J11 має ще третє багажне відділення. Воно знаходиться під другим середнім сидінням. Раніше там просто розташовувалися акумулятори, як і зараз, але місце над ними не використовувалось, і тепер ми це виправили. Завдяки цьому у вас з'явилося ще додаткове місце, куди ви можете покласти свій вантаж. І це робить цю модель ще більш зручною, продуманою та функціональною у використанні. Ось такий набір ключів ми видаємо для електротрицикла I'VEE J11. Два звичайні ключі і два ключі для безключового доступу. Електротрицикл I'VEE J11 можна завести як із ключа, так і за допомогою безключового доступу. Необхідно два рази натиснути на блискавку. Звісно, як і весь електротранспорт I'VEE, ця модель обладнана сигналізацією. Тож давайте протестуємо. Як ви могли почути, сигналізація працює дуже добре. Навіть якщо трохи потрясти електротрицикл, вона зразу спрацьовує. Швиденько оглянемо кермо. Тут, в принципі, особливо нічого не змінилося. З лівої сторони керма перемикач світла, перемикач поворотів і кнопка подачі звукового сигналу. Також тут знаходиться гальмівна ручка з фіксатором. З правої сторони знаходиться перемикач швидкостей руху 1, 2, 3 та перемикач напрямку руху R – реверс для руху назад, F – фронт для руху вперед. Також тут знаходиться гальмівна ручка і ручка акселератора, тобто ручка газу. Також важливим моментом є те, що цей електротрицикл обладнаний гальмівною педаллю з правої сторони. Це найнадійніший спосіб гальмування для будь-якого електротрицикла. Не випадково електротрицикл I'VEE J11 є бестселером. Ця модель поєднує в собі функціональність пасажирського та вантажного електротрицикла, оскільки дозволяє перевозити до трьох осіб і має декілька різних багажних відділень.
Завдяки оновленням від I'VEE цей електротрицикл став ще більш зручним і функціональним у використанні. Тепер у вас є ще більше місця для того, щоб покласти туди покупки з магазину, з аптеки, з ринку і так далі. А цей електротрицикл I'VEE J11 створений саме для цього. Поїхати на закуп, до друзів в гості, по своїм господарським справам. Ця модель є чудовим помічником в буденних справах. Електротрицикл заряджається від звичайної побутової розетки 220 вольт, тобто заряджати його можна, наприклад, прямо в гаражі. І при цьому заряджати трицикл – це набагато дешевше, ніж заправляти транспорт паливом. Ну а ми маємо важливе оголошення для вас. Ми хочемо продовжувати благодійну ініціативу, яку ми започаткували на нашому YouTube-каналі. Завдяки цьому ми можемо робити внесок в наближення нашої перемоги. Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня до виходу наступного нашого відео, буде перетворений на 1 гривню, і вся сума піде на донат, на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав таку нашу ідею лайками під нашими минулими відео, і ми будемо щиро раді, якщо ви доєднаєтесь до нашої благодійної ініціативи. Обов'язково поділіться своїми враженнями. Як ви вважаєте, чи став електротрицикл I'VEE J11 ще кращим після оновлень? Ну а ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону. Також ми будемо раді бачити вас на огляді та тест-драйві в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо щиро вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!